Ну що, я на кільцевій Рясне-Руське, йдемо робити огляд цін на ялинки.
До 3,5 то максималка, але то вже прям за таку велику велику.
Так, є такі ялиночки від 2000, так? До трьох з половиною.
Так, від 2000 до 3,5. Це данська ялинка до нас приїхала з Данії сорту Нордман.
Данська, так? Сорт Нордман.
Так, це спеціально новорічно-різдвяний сорт, який придумали для свят, вирощують.
Подивіться, який є.
Він довго стоїть, не осипається.
А яка висота максимальна у вас є?
3,5.
3,5 метри, і вона буде скільки коштувати?
3,5?
3,5 тисячі. Подивіться, скільки є ялиночок. Зараз оглянемо. Краса. Гарні, такі пушисті. 3,5 і сама максимальна ціна. Дивіться. Тут дуже великий вибір. Зараз ще оглянемо, покажу. Дуже великий вибір, дуже багато є, які хочете. Краса. Дивіться, яка пушиста. Зараз покажу ближче гілочки. Дуже гарні.